Остап Дроздов, до вас перше запитання. І сьогодні знову Азовсталь. І для мене, знаєте, в даній ситуації є абсолютно, є, є абсолютне щастя, що це відбувається, і абсолютно незрозумілою є логіка Російської Федерації, яка дуже складно, знову ж таки, інформаційно проковтнула перше звільнення полонених. Зараз, після низки невдач на фронтах, для них, зокрема, атака на Чорноморський флот, далі їхні погрози, які виявилися таким, ну, одним з найбезглуздіших блефів за час повномасштабного вторгнення, коли вони погрожували припинити зернову угоду, щоб через день її оце, це припинення, скажімо так, припинити припинення. Так? І сьогодні це звільнення, яке, ну, однозначно, мені здається, що в російському суспільстві е, електоратом Путіна і тих всіх маньяків, які при владі Російської Федерації, буде сприйнято, мабуть, не найкращим чином. Вони просто втратили вже, скажімо так, нитку того, що відбувається, і їхня, їхня діяльність є хаотичною. Чи вони до чогось готують і нас, і суспільство? Тому що зараз багато є таких меседжів, які говорять про те, що Росія будь-що намагається вийти хоч на якийсь перемовний процес. Як ви дивитесь на цю ситуацію?
Ну, все, що пов'язано з військовополоненими і взагалі з людськими драмами, це насамперед людське. І ми, ми живемо в дуже нелюдські часи, і залишатися людьми – це якраз, мені здається, дуже часто є найважливішою, найважливішим завданням для всіх нас. Тому тут треба просто теж бути людьми насамперед у цих історіях драматичних, історіях поневолення, історіях полону, бранців, знущань, які вони, безумовно, переживають. І, ну, в двадцять першому столітті взагалі говорити про те, що, що щось може бути добре у звільненні бранців, це теж якось навіть вже аж, аж абсурдно, бо взагалі не може бути бранців в центрі Європи такі, таких кровопролитних війнах. Я би найменше думав, що там думає Росія і Путін. І я теж, напевно, припускав би різні речі, але я просто утримуюся взагалі від, від, від коментарів на тему обміну, тому що це настільки оповита не кулуарністю, не публічністю, підводністю процесів, можливо, навіть такою гіперконфіденційністю, що краще туди і не лізти з якимись аналізами, бо результат просто найважливіший. Чиясь мама побачить свого сина, і чиясь дружина обійме свого чоловіка, дитина свого батька. Ось і все. А що там вже за тим стоїть, це, можливо, більш цинічні політологи нехай про це говорять. Мені Людське їхнє, от, емпатійне зараз переважає будь-яку аналітику на тему, а що за цим стоїть і так далі. Поза тим, я взагалі би, чесно кажучи, і не прив'язував процес обміном із полоненими до взагалі війни.
До загальної логіки, так?
Тому що це дуже часто є паралельні процеси, які ведуться різними зовсім групами, різними частинами істеблішментів в тих двох країнах. Воно не завжди корелюється з фронтовою ситуацією, з канвою війни. Це є інші процеси, які мають іншу динаміку, попередність домовленостей, якусь плавність, демонстративність, зрештою. Тому воно в'язати якось і не, ну, мені і не пасує, тому що тут я не думаю, що є з присутніх тут поважних гостей хоч хтось, хто може достеменно знати, що взагалі відбувається на предмет перемовин, на предмет наступних партій перемовин, там, кількості, кого на кого і так далі. Це є, ну, рівень спецслужб, це спецрівень, і тут можна хіба щось придумувати, я цього би не хотів робити, але поза тим, оцю ескалаційну з точки зору Росії лінію, яку ми спостерігаємо, я опосередковано міг би все ж таки прив'язати до ось таких проявів людяності. Ну, я беру це в лапках, тому що до сатанілого звіра це абсолютно ніяк не прилипає таке означення. І дійсно, це вигризання перемовин, виклянчування, вигризання, викрикування, я не знаю, які ще можна слова вжити, оце вигризання з кров'ю перемовин, щоб нарешті вийти на якусь фіксацію хоча б якоїсь поточної перехідної дійсності на фронті. Росія це робить. І з цим я пов'язую, власне, і цю іранську так звану фазу війни. Я називаю її іранською через те, що виглядає на те, що через цю військову збройну співпрацю двох терористичних режимів Росія все ж таки цю іранську фазу з балістичними ракетами і з дронами іранськими розцінює для себе як переламну. І вона такою насправді і за потенцією і може стати. І я тут стою на тих позиціях, що от не, ну, я взагалі і в цій студії від мене ніколи не почули думок про те, що ось Росія ось ось завтра вже розвалиться, завтра вона оконфузиться, завтра вона е, опростоволоситься, розвалиться, розлізиться, капітулює і так далі. Це є, як на мене, така, вибачте на слові, нездорова арестовщина, абсолютно шкідливою. Я більше би схил...
Цікавий термін.
я би більше навіть схилявся до допустимого згущування фарб, ніж до надмірної, знаєте, до, до тих акварельок з водою. Тому що готувати себе до реально прагматичних і складніших сценаріїв – це завжди відповідальніше щодо свого народу, ніж вдаватися в якийсь такий, ну, поверхневий, той, який буде аплодисменти викликати ура пафосний стиль, а насправді є реальні загрози, і переакцентування війни, вона є очевидна. І, власне, ця іранська фаза може дійсно стати переломною, власне, не на нашу користь, бо цей другий тайм, про який дуже часто ми з осені говоримо, після виграного нами першого тайму. Ворог до цього підійшов з рахуванням всіх помилок. Фактично він підійшов в стані альянсу ще з серйозними, дуже потужними, озброєними до зубів терористичними авторитарними режимами, такими як Іран, плюс Північна Корея. І я думаю, що ви теж читали довідки розвідок різних і нашої, і британської, зокрема, про те, що є підозри, що підпільно на тіньовому рівні Північна Корея, як ще одна східна деспотія, яка в клубі оцих деспотій перебуває, може підсоблювати зброєю Росію. І тому просто недооцінка, мені здається, це ну, має бути якась здорова середина, без надмірної там драматизації, бо, Боже, нас уже, чесно кажучи, ну, ну їй-богу, уже мало чим можна просто залякати на там восьмому році такої важкої війни. Треба просто розуміти ці виклики, розуміти, що Росія не є тим ворогом, який капітулює добровільно. І все ж таки ця ескалація, вона потребує переакцентування. Я сподіваюся, що аналітика Генштабу це розуміє, бо зовсім інші виклики, вони вже навіть не поточно фронтові мілітарні, а це вже виклики фактично не союзів держав постають перед Україною. І тут одними відео підбадьоруваннями, які вже набили оскомину, чесно кажучи, вже якби тут не перекриєш. Це треба до цього дуже зважено підходити. Я маю надію, що це розуміють. Я жартома задав це питання. А можна я ще раз ще одне питання задам? Просто так для освіжання навіть своєї пам'яті, бо я теж, бо я теж це трошки призабув.
Дискусія вітається.
А, а коли Україна почала від західних країн, від, за, від західних демократій отримувати військову допомогу?
А коли?
А коли?
Коли був Рамштайн?
Ну не в червні же.
А коли був Рамштайн?
Наскільки я пам'ятаю, ще навіть до вторгнення, починаючи з грудня, січня.
Це була партизанська зброя, Остап. Партизанська зброя.
Друзі, ще,
Так, абсолютно,
Це було партизанська зброя, Джавелін і Стінгери.
п'ятнадцятого року.
абсолютно правильно. І я хочу, якщо вас, якщо вас, панове, якщо в нас є ретроспектива тих подій, то я вам наголошу, що це якраз західні демократії кричали в набат три місяці,
З п'ятнадцятого року. Так.
Це теж так. Це
а наші закликали смажити шашлики, якщо я не помиляюся.
А це після перемоги розберемося. А це після перемоги розберемося.
Тому, розумієте, в чому справа?
Тут право, абсолютно правильно.
Зразу нас, я до чого веду? На старті, звичайно, для західних демократій є бар'єр неучасті у війні. І станом на грудень, станом на, е, на січень, навіть на початок лютого, для них принципово було дистанціюватися. І вони тому надавали збройну допомогу для відбиття, не для війни, а для елементарного відбиття. Тому що вони прекрасно розуміли, що тут асфальтно закатувальними машинами не сильно відіб'єш триста тисяч. І це справа є, ну, нашої якоїсь певної пам'яті. Я не є прихильник казати, що от нам, нас лишили там погибати за три дні, а якщо ми за три дні вистояли, тільки тоді всі оцінили це. Ні, нас мляво, для, для Росії неявно, але підготували до первинного опору. І без західної зброї станом на лютий місяць три дні і були б.
Так, сто процентів.
І давайте це зафіксуємо. Просто для західних демократій, як для країн НАТО, важливо не бути прямими учасниками.
Підтримую повністю.
І навіть коли ми подавали заявку в НАТО, це буквально коли то було? От, от влітку це було, так?
В червні, здається, це було.
То що оцей е, е, генеральний секретар, що нам всім дуже не подобалося, він вийшов такий розгублений і десять разів, знаєте, кожні десять секунд повторював, що НАТО не є учасниками. Для них і зараз це важливо. Але ми повинні просто розуміти, що це зразу на старті було все ж таки протистояння одразу ціннісне. І вони розуміли, що йде спір не за територію, не за конкретну країну. Йде спір за взагалі міжнародне право, йде спір на рівні цінностей між Заходом, як західною цивілізацією, і східними деспотіями. І вони знали наперед, що підв'яжуться східні деспотії. Тому що на початку лютого на Олімпійські ігри в Пекін хто полетів? Путін, і там зустрівся з е, е, Сі Цзіньпінем.
Всі.
І вони все прекрасно прораховували. Просто нам, якби в своїй бульбашці, це виглядає навіть так, якби сюжетно і послідовно. Насправді це трошки в геополітиці, мені здається, ми цього не враховуємо. Все набагато стратегічніше. І, і я це до чого кажу? Не, ну, якби не, я, я це кажу для того, аби ми мали якусь наприклад, якусь крихту поваги до того Заходу і до тої західної коаліції, без якої ми, в принципі, не, не здатні ніщо протиставити агресивній ядерній країні, яка напала на роззброєну країну.
Ми б не витримали зараз. Всі по
Причому роззброєну подвійно.
Ні.
Не лише в ядерному аспекті, але й країна, яка ще з часів Ющенка систематично розпродувала свою армію, де два міністри оборони при Януковичу були громадянами Російської Федерації, і зараз вони ходять по справі під державною зрадою. І це все насправді, ну, ми маємо теж враховувати. Тому я, я ж до чого веду? Я закликаю не критеріями оптимізму, песимізму міряти воєнні потенції, сценарії і так далі. Це, це трошки, якби, мені здається, занадто якби, вульгарно і, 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 і примітивно. Якщо ви, умовно кажучи, маєте вибір шукати на руці Путіна чорні плями і чекати, коли він там здохне нарешті, і об'єктивно проаналізувати свою готовність до блекауту, до енергетичного терору, до ядерної ескалації, то я виберу другий варіант. І це, і мені здається, це очевидно правильно. Я, я до того, що, знаєте, коли вже ця ситуація показала, що це вже не є війна просто армій двох, а це вже війна, по-перше, націй, де мотивації важливі і ірраціональні речі. І плюс це війна альянсів. Альянсів. Україна є в частині Західного альянсу, яку відстоює на своїй території і не будучи передком цілої західної демократії.
руками українців вони
Це ж є ціннісні речі, які на сто років вперед визначаються. Тому я, власне, ну, в таких міркуваннях і за це й чіпляюся. В війні альянсів все ж таки працює оця есхатологія, як ми від неї не тікаємо. Оця от віра в цінності, в добро, зло, правда, кривда. І це якраз це вже це те, що додає найбільшого оптимізму. І тут не треба бути ні песимістом, ні оптимістом, просто треба розуміти, що от в війні на такому рівні, де не оспорюється Донбас чи Крим, а оспорюється взагалі світ, який після, умовно кажучи, виступу президента Німеччини Штайнмайнера в цьому, в, в палаці Бельв'ю, уже не буде такий, як був. І багато хто цю промову називає доктриною нового світу, де всім європейцям кажуть, забудьте про економічний розвиток. Не буде цього. Забудьте про популізми, забудьте про політиків, які з екрану можуть вам вискочити і сказати, буде все легко. Цього вже не буде. Цей новий світ тільки кується зараз. Навіть не в лютому він почав куватися, а зараз, коли весь світ понаново, просто наново переосмислює взагалі співжиття на планеті.
І це все на нас клином сходиться. Це історичні речі, які є об'єктивні. І, і твоя участь в тому має бути, мені здається, просто ну, з низового рівня, ото знаєте, хто там що більше вірить. Мені здається, треба виходити на розуміння от ширшої тої планетарної проблеми, яка все ж таки полягає в сутичку цивілізацій. Це є східні, по суті, які є диктатурні, де нема прав людини, де є довічне правління, де, розумієте, можуть жінку взагалі, як в Ірані, зґвалтувати там і закам'янувати, і західної демократії, яка, ну, все ж таки, ну, тисячу років будувала той свій комфорт, яким зараз треба ризикувати, тому що кілька на планеті отих ідіотів з ядерною кнопкою вирішили, розумієте, пограти в
Закидати камінням, так.
Ставлять питання існування.
Супермен.
Пане Остапе.
Та я слухаю.
А, і заслухався.
Я, я думаю.
Остап, вибачте мене, я, я, я вже замерз.
Так. А якраз, а якраз
І
Вибачте, голодний.
ви, а як,
завершуємо.
Нас продовжують дивитися.
я теж, я, до речі, думав про це, що там один народ, і це можна було б дійсно, логіка в тому є, що вони просто по собі судять, і тому от такі роблять дії. А я, знаєте, все-таки, а я приходжу якраз до протилежної вис-, до протилежного висновку.
Там взагалі нації немає.
Якраз вони цілком розуміють, що ми зовсім інші. І вони якраз в цій війні це дуже побачили. І я гарантую, що якраз тому пішла фаза геноцидна зразу, що Путін як лідер цієї всієї безіменної, деперсоніфікованої загалом машинерії, він просто чітко розуміє, що ми є ті інші, і якраз коли згадували там про інші етноси, всі ті диктатори схиблені, вони ж воюють і воювали завжди периферійними народами імперій.
Орди, орди.
І вони все одно свою ту колонізаторську суть реалізовують саме на цій війні. Це фактично є квінтесенція тої імперськості з трьохсотрічним стажем і рецидивом. Вони якраз тому зараз <clears throat> мають такі дуже глибинні основи для війни, для себе, що вони вправляються і просто утверджуються, власне, в тій своїй імперськості і, і, і в статусі колонізатора. І вони до України і до українців ставляться, власне, з такої, з такого погляду, не як до єдиного народу, якого треба забрати до себе, примкнути, і просто він десь там загуляв з Європою, і його треба назад в руський мір. Це, мені здається, доля, доля є тут така, але вона мінімальна. Тут якраз все навпаки. Вони розцінюють все ж таки нас як питомих ворогів, які їх просто переросли абсолютно по всіх параметрах. І коли оце, оце звір'йо розуміє і усвідомлює свою нижчість, То це і є основне пояснення тої безлімітної жорстокості, з якою ми стикнулися, і світ стикнувся. І якраз тому це оця квінтесенція варварства, оце все, оце все тому, що вони дикуни, вони атакують інше і сильніше. І тому ця війна не просто мілітарна, не, не територіальна, навіть не міждержавна.
Угу.
Я якраз от постійно про це кажу. Це війна значно вищого рівня, про то якби самосвідомості. І, і тут,
Цивілізаційно.
Навіть коли вони сміялися, незалежні, а ми дійсно незалежні.
тут так, так. І чому вони, коли йшли з всіх тих міст, вони залишали надписи, що хто, хто вам дозволив так хорошо жити.
Реально. Так, так, так.
Угу.
Тобто це є протест дна проти неба, проти світла. Розумієте, це, це є, це є дуже сильні енергетичні речі, які, які повинні, ну, ну вони, вони якраз і надихають. І я тим повністю це розумію, і, і мені здається, що якраз е, треба всю нашу, наш наратив, пропаганду будувати якраз на, на, на позиціях нашої протоцивілізаційної, культурологічної, е, е, якоїсь національної вищості. Не зверхності, бо це різні речі, а вищості. Ми просто щабелево, оскільки ми є Східною Європою для них, і ми є, і ми з цієї позиції маємо відстоювати ту свою висоту, куди оце, оце, оцей Бельзевул просто пнеться, пнеться, стрибає і дострибнути не може.
Ми інші просто і все.
І це, це є, ну, це покликання взагалі, в принципі, навіть не, ну, це вже вище, ніж щось особисте.
Але завжди програє. Бо добро перемагає.
Це вже є, це, це вже речі, ну, на рівні з покликанням. І, ну, та, як воно може мотивувати, я не знаю.
Місія. Угу.
Воно насправді і воно мотивує. І я, власне, від військових дуже часто саме це чую і саме це бачу. Вони бачать в бінокль недостойного ворога, бо ворогів теж можна поважати. А вони бачать просто, от просто реально біосміття, яке от просто це є останній поклик, взагалі шанс в історії людства, оцих низовинних енергій, оцього всього такого недо, якогось такого всього такого дикунського ще е, якось стати на трон.
Угу.
А трон правди, він буває тільки для одного, хто там сидить. І тут абсолютно нема сумнівів, хто це насправді.